У місті Нововолинську відбулося народне віче з приводу підняття тарифів на воду та водовідведення. Справа в тому, що містяни виступили проти, що тариф зріс з тридцяти дев'яти гривень за кубометр до шістдесяти трьох гривень. Такі тарифи нововолинці називають драконівськими.
Збирали вічі в залі Нововолинської міської ради. В основному люди, які прийшли виступати проти підняття тарифів на воду, це пенсіонери. На зустріч з громадськістю прибув і голова Нововолинської громади Борис Карпус.
Люди прийшли знати за воду. От прошу вас в спокійній обстановці пояснити людям, як ви бачите, що ви бачите, і, напевно, нам треба на даний момент платити за воду так, як ми платили попередньо.
Мотивація підняття тарифів – це кредит у сумі п'ять мільйонів сімсот тисяч доларів, який взяв водоканал під ремонт водогінної системи. Кредит брався ще в дві тисячі п'ятнадцятому році під гарантії міської ради. Як розповіли нам учасники віче, зі слів водоканалу, нібито відсоткова ставка по кредиту зросла. Вже на зараз потрібно сплатити біля тридцяти мільйонів гривень боргу у залишках.
Друзі, хто не платоспроможний, є субсидія, держава покриває ці видатки. Проблем немає.
Пане Борисе, пане Борисе, в мене до вас запитання.
Які є питання до мене?
Ви сказали, що це, ця людина, цей депутат приймав рішення. Ви були депутатом?
Так, був.
Добре, з якого, по яке числа і по який рік?
Значить, я був депутатом з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий і з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Е, ви заступник начальника водоканала. Е, якого числа був прийнято рішення взяти кредит? Будь ласка, назвіть дату.
другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, але другим пунктом було чітко сказано затвердити техніку
другого вересня чи другого травня?
другого вересня.
другого вересня, добре.
Чітко сказано затвердити техніко-економічне обґрунтування проекту та розрахунок прогнозного росту тарифу на послуги з водопостачання і водовідведення в межах чинного законодавства у зв'язку з участю підприємства «Водоканал» в проєкті, в проєкті додається проєкт.
Стоп, стоп. Добре, все, дякую, дякую.
Якщо перекласти з ідіотської на людську мову, там було чітко вказано.
Пане Борисе, пане мер, ви другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року були депутатом?
Я думаю, що я був.
Ви думаєте, що був? Так хто приймав рішення про кредит?
Нововолинська?
Дивіться, ви спираєтесь на цю людину, ви ж теж ж приймали.
Звісно, приймав.
Ну,
В разі того, якщо міська влада не поверне вартість тарифу до попередньої, учасники віче мають намір піти до суду. Наталка Поліщук для новин на часі.
Що там говорити? Хай погашають преміями, матеріалами.